Всім привіт! Відкрив свої ранні помідори з укриття. Накривали їх, бо мали бути в нас заморозки. Три дня досить холодно було, ну близько нуля, мені здається, що був якийсь і заморозок. Вже в мене частина посаджена, це посаджені вони на ранній урожай, щоб я посадив свідомо, трошки ризикував, але хотів, щоб ранній урожай, в мене є такі досить непогані, що ранні помідори, хотів, щоб бути ранні з ранніми помідорами. Зараз хочу вам розповісти за добрива, які я використовую при посадці помідорів. Я ще буду садити близько в районі двадцятого числа. Передають гарну погоду, але вже і гарні теплі ночі. В принципі, вже можна вже з вівторка чи середи садити, вже теплі гарні ночі можна вже садити помідори, вже перці навіть можна садити, баклажани. Але хочу розказати коротенько про добрива, які я використовую при посадці помідорів, і основні моменти деякі щодо до їх використання та якийсь свій власний досвід вам трошки розкажу. Помідора досить така культура, що хоче гарного піддобрення. Якщо дати гарні е, добрива, розумно їх використати, досить буде гарний врожай помідорів. Тому коротенько розкажу, як я використовую те чи інше добриво. По-перше, е, завжди добрива треба з розумом використовувати, без фанатизму, бо можна як і нашкодити, так і принести користь цими добривами. Щодо того, щодо посадки, певні правила, яких я дотримуюся і стараюся не порушувати. В лунку при посадці я стараюся не накидати багато добрив, щоб не накопичувати багато солей в лунці. Якщо накидати багато добрив, помідора буде погано розвивати кореневу систему. Коренева система буде угнітатися. Друге, що треба? Треба пантрувати, щоб е, яка у вас кислотність землі. Кожного земля своя, кожного одна, в кожного своя кислотність. У мене, наприклад, ґрунти кислі, тому тут приходять, підходять більш лужні добрива, щоб треба трошки розкислити землю. У когось можуть бути ґрунти лужні, Україна велика, кожного різні ґрунти. Для того, щоб добриво діяло чи приносило користь, потрібно або підкислити, або вже розкислити. Добрива можуть бути або заблоковані, або розблоковані. В деяких випадках добрива можуть бути заблоковані через вашу кислотність ґрунту. Тому, хто не садив помідори, а садить, наприклад, помідори перший раз, треба Досить це не ігнорувати кислотність вашого ґрунту. Такі основні правила щодо добрив. Зараз охарактеризую конкретно кожне добриво, коротенько розкажу, як я, чим, як я використовую, коли застосовую, як даю. І певні свої думки щодо того. Кожне добриво, відео, що буде, буде довге, тому кожне добриво буде мати окремий в описі відео окремий розділ. Тому хто кого цікавить яке добриво, може собі зайти і подивитись, наприклад, кого цікавить нітроамофоска, суперфосфат, селітра. Кожне ви можете в описі внизу відео вибрати собі конкретне добриво. Перейшов трошки в затишніше місце, бо і сонце, і вітер. Поїхали. Значить, суперфосфат. Значить, дев'ятнадцять фосфор, двадцять кальцій, тридцять два сірка. Все дуже добре, все потрібно, але я його весною не даю, суперфосфат. Е, суперфосфат розкладається, е, треба два-три місяці, щоб він став доступний помідорам, тому я не даю. Е, бачу багато відео, що дають лунки з помідорами суперфосфат, щоб фосфор став доступний, але через два-три місяці вже в нас нам той фосфор не буде потрібен, бо вже ми будемо збирати в помідори. Тому суперфосфат не даю. Коли я даю суперфосфат? Даю на зиму, під перекопку, розкидаю по землі, фосфор стане доступний через протягом зими. І зараз, коли помідори, саме їх на початку вегетації потрібен фосфор для розвитку кореневої системи, зараз фосфор буде саме потрібен. І сірка потрібна, і кальцій дуже важливий для помідорів, щоб не було вершинної гнилі. Тому суперфосфат весною не даю. Але дуже важливе добриво, якщо давати його на осінь. Це дуже важливо добриво. Даю на весь город. Селітра аміачна, супер добриво, тридцять чотири азоту. Воно колись нас фасувалося в гарні пакети фірмові, але зараз все в кульочках. Селітру аміачну теж дуже добре. Швидкий, швидкий азот є поступовий і швидкий азот, але не даю зараз помідорам теж під весняну посадку, бо селітра має швидкий азот. Мені не треба, щоб помідори швидко давали, йшли в ріст. Мені потрібно, щоб з два-три тижні вони наростили кореневу систему. І це все залежить від того, як ви вирощуєте помідори і які добрива даєте. Я хочу поступово, щоб помідора ставала, нарощувала кореневу систему і розвивалася. Тим більше я даю кальцієву селітру, тому селітру аміачну я під помідори не використовую. Я замість неї використовую карбамід, даю в ямки. Тому є таке, що можна давати, якщо це добре добриво. Якщо ви, наприклад, не використовуєте інші добрива, можна давати і селітру аміачну. Супер добриво, гарне добриво. Так, далі. Нітроамофоска. Отут в мене нітроамофоска, або якесь універсальне добриво, яке має азот, фосфор і калій, три складники.
Калій тут в хлористій формі. Маєте знати, що, що в принципі у відкритому ґрунті калій в хлористій формі можна використовувати, він вивітриться, розмиється. Тут немає проблем. Тільки просто є деякі рослини, які хлор не дуже переносять і хлор не дуже люблять, тому треба це пантрувати. Значить, оцю я купив нітроамофоска, то вона прям з таким аміачним запахом, також розфасована у пакети. Нітроамофоску я даю по поверхності ґрунту. Завжди нітроамофоску не даю ямку. Там калій в хлористій формі, я даю під перекопку, або там, де грабельками заскороджую землю на помідори. Але тут варіант ще. Якщо ви даєте, наприклад, щоб не давати, не підкормлювати вулиці помідорів, якщо ви робите, наприклад, в мене більші вулиці, два рядка і вулиця, то я даю там, де е, тільки буде помідора, на рядок, там, де будуть два рядка, щоб не давати на вулицю помідор. Тоді е, розкидаю по рядку по цих двох рядках і грабельками заскороджую землю. І так нітроамофоска перемішується. Дуже добре добриво, всі елементи йдуть е, порівну, універсальне, е, дешеве, незамінне добриво. Е, тут я от навіть в мене була акція, я розказував, навіть попав на акцію у епіцентрі, то е, купив два кілограми за тридцять два гривні. Е, бачите, гранули збереглися. Я вже один кульок використав. От гранули, бачите, чиста, похоже, дуже похоже на нітроамофоску. Ця от нітроамофоска, якась от ми зараз купляємо, якась вона <laughs> непонятна, з аміачним запахом. Так, калій-магнезій – одне з найкращих добрив. Воно, крім е, калію і магнію, дуже е, важливих елементів, має мікроелементи, які також важливі нашим помідорам. Е, так, от таких гранулах е, цей калій-магнезій. Деколи він продається в порошку. Якщо він в порошку, то погано його давати. Я мішаю з мокрим піском, тоді додаю його е, чи під, залежно, що даємо, під картоплю, чи під помідори. Тут залежно, яку ви там формулу, тобто як, як ви будете давати, які добрива в комплексі, тому можна, тому вже можете коригувати, чи давати калій-магнезій, там, чи інші добрива, але це дуже добре добриво. Якщо калій-магнезій я даю в комплексі, я даю по землі, під перекопку, наприклад. Магній дуже важливий елемент. Магній зараз дуже багато вже не дають гній, перегній на землю, наприклад, на присадибних ділянках, і тому магнію дуже мало. І тому через брак магнію наші рослини страдають. Помідори також страдають через брак магнію. Переважно ми рахуємо, що це якісь хвороби, але магній також виявляється брак магнію помідорам. Плюс магній в фотосинтезі задіяний, і плюс він регулює подачу елементів рослину. Магній дуже важливий. Ну, калій, навіть нема про що говорити. Калій – це цвітіння, Зав'язування, достигання плодів і забезпечення гарне транспортування всіх поживних речовин. Калій дуже важливий помідорі. Можна давати і калій-магнезій, наприклад, от гіркам я даю в ямку, як в траншею, як сажу, але щоб не було забагато солей у ямці. Тут, тут треба і щоб не були задіяні різні елементи, тобто елементи, які один одного виключають, наприклад, калій, кальцій, щоб не, не була така їхня взаємодія. Треба виключати таку взаємодію. Карбамід – одне з найкращих аміачних добрив. сорок шість відсотків азоту. Найбільше азоту з усіх добрив. Я даю його в ямки. Він діє поступово, він зразу не діє на рослину, тому поступово, поки рослина розвине кореневу систему, він стане доступний рослині. Він кращий за селітру, він більше має азоту і діє поступово, не так, як селітра, і діє моментально. Плюс ще карбамід можна ще давати по листу. Ну це таке вже, це вже кожному це. Але це дуже досить непогане добриво карбамід. Так, перегній. У мене курячий перегній, можна брати який любий, але гній до помідорів заборонено використовувати. Помідори – це не огірки з кабачками, які дуже люблять накидати бур'яну, гною, і прямо на гної може на перегної рости кабачок, огірки. Цей помідори під гній, не, гній під помідори не даємо, даємо перегній. Дуже важливо дати перегній, я даю під перекопку, в ямки не даю, бо в мене кроти, просто якщо чують перегній і шукають черв'яків, вони просто піднімають мені помідори. Тому даю під перекопку перегній. І, ці, і потім ще перегноєм примульчовую помідори. На початку вегетації примульчовую помідори, і воно перегній, якщо зробити навколо помідори, перегній дати, не буде корка землі. Потім вже поступово коріння помідори, я свої помідори не підгортаю, мені це не подобається, бо потім погано давати, підливати свої помідори і давати добриво. А коріння помідори буде поступово оголятися, тому я підсипаю поступово протягом сезону перегній. Перегній супер дати в ямки, але це маєте собі вже дивитись залежно від вашої ситуації. Якщо у вас нема там кротів, що будуть піднімати це. Супер дати в ямки чому? Бо перегній буде живити мікрофлору. Деколи ми купляємо всякі препарати з мікроорганізмами, але ніякої їм поживи не даємо і хочемо, щоб вони гарно розвивалися. Не даємо ні якоїсь соломи, ні якогось не примульчовуємо, не даємо перегною. Перегній буде живити мікроорганізми, мікроорганізми будуть допомагати помідорам засвоювати елемент і гарно розвивати, і бути здоровими. Перегній супер добриво і дуже потрібно.
Хоча зараз дуже великі ціни на перегній, на гній, нас от, дуже багато хочуть грошей за, прям мішками продають і хочуть страшні гроші за ці перегної, гної, але хоча б мінімальну кількість перегною, наприклад, в ямку потрібно дати, щоб була гарно розвивалася рослина. І ще одне добриво, яке я використовую, дуже одним доступне, другим не дуже доступне. Ну, звичайно, це супердобриво, це попіл. Важко переоцінити, який він корисний. Дуже багато мікроелементів, важливих макроелементів є в попелі. На жаль, нам багато раз сказали, що це супер, суперкалійне добриво. Це не так. Переважно в нас попіл з пічки, це тут більше кальцію, ніж попелу. Переважно, кажу, попелу, калію. Калію тут десь в районі десяти відсотків, кальцію тут дуже багато, двадцять-тридцять відсотків, залежно від породи дерев, яку ви використовуєте. Ну, хіба у вас є попіл соняшника або з якоїсь соломи, то там калію багато. Але не суть в тому справа. Попіл дуже важливий, але він е, має негативні риси. Якщо давати в його велику концентрацію, може дава-, може блокувати елементи різні, тому треба з розумом його використовувати. Е, тепер, якщо його застосовувати разом з азотними добривами, він випалює азот. Тому треба так як застосовувати його, щоб він не стикався з азотом і не блокував елементи. Треба використовувати його з розумом. Гарно його використовувати на кислих ґрунтах, він е, розкислює землю. І тому, от, наприклад, в мене такі важкі кислі ґрунти, досить такі до кислих, тому гарно використовувати попіл. Я його використовую, даю під перекопку, і е, в ямку я його не даю е, через названі причини. Можна давати в ямку в обмежених кількостях, але е, він наситить ямку і мікроелементами, і землю наситить, не тільки ямку, і землю наситить мікроелементами, макроелементами. Дуже важливий кальцій для помідори, щоб не було вершинної гнилі. Але тут все потрібно застосовувати з розуму і без фанатизму. І зразу розказую, яку формулу, який комплекс добрив я використовую, коли саджу помідори. Так, попіл обов'язково під перекопку для розкислення землі і для е, мікроелементів, макроелементів, які він насичує землю. Особливо кальцій дуже важливий і мікроелементи. Так, перегній даю під перекопку і мульчую е, помідори поверху, щоб не була корка, щоб гарно наситити помідори і гарно працювали мікроорганізми. Карбамід даю в ямку, щоб гарно розвивалася, нарощувалася маса помідори, гарно помідора наситилася азоту, коли вже вона набирає сили. Нітроамофоска, основні елементи, азот, фосфор, калій, даю під перекопку також, щоб помідора мала основні елементи, мінеральне добриво для цього незамінне.
Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв помідорів, всім мирного, мирного неба.